Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Нові акції. Ватні диски від торгової марки Naturella 120 штук упаковці, ціна 28 гривень. Ватні палички Naturella теж 28 гривень, в упаковці 300 штук. Такі вау-бокси, ціна 135 гривень. Чипси від торгової марки Lay's. Вага 120 грамів, ціна 47 гривень. Напій соковмісний соковинка. Ціна 27 гривень за 950 мл. Є різні смаки, мультифрукт, яблуко, виноград. Прокладки від торгової марки Naturella 40 гривень 10 штук. Є упаковки, в яких по 8 штук, залежно від розміру. Нічні 7 штук, теж 40 гривень. Кисневий відбілювач Міс Хелен 450 грамів за 60 гривень. Мило господарське Зая. Ціна 17 гривень, вага 125 грамів. Є відбілююче для видалення плям, інтенсивне, різні. Чайник електричний об'ємом 2 літри 225 гривень. 50 гривень коштують підставки під гаряче у вигляді фруктиків 4 штуки. 29 гривень набір форм силіконових 6 штук для випікання кексів. Силіконова форма для випікання, ціна 55 гривень. Мультимейкер електричний 3 в 1, ціна 675 гривень. Тостер 475 гривень. 49 гривень коштує ось такий салатник біленький однотонний, діаметр 15,2. Скляні баночки для зберігання, вони йдуть із металевою кришкою. Це блакитна, це є захисна плівка, банка просто металева. Більший об'єм 1 літр 75 гривень, пів літри 65, 750 мл теж 65. 80 гривень коштує ось таке блюдо скляне, кругле. Чашка керамічна об'ємом 400 мл 65 гривень. Кольори в асортименті.
Чашка скляна 220 мл, об'єм 49 гривень. Є три варіанти кольорів: білий, жовтий та сірий. Чашка у подарунковому упакуванні, такий квітковий принт, 380 мл, 49 гривень. Термос 500 мл 115 гривень. Глечик для напоїв 1 літр об'єм, ціна 115 гривень. Ваза скляна 115 гривень, висота 18 см. Така ваза 165 гривень. Така ваза за 75 гривень. Ви знаєте, можна відкривати в копійочці рубрику «Оригінальний товар». Чесно, ніде не бачила. Це є графін і зверху стакан. Бачите, воно так гарно виглядає. <laughs> Собі, я знаю, люди люблять біля себе поставити, хтось вночі попиває водичку. От, це є скляна ємність, об'єм 780 мл, ціна 185 гривень. Такий графін, об'єм 1,5 літри, ціна 399,90, 400 гривень. Графін пластиковий. До речі, він має вже в наборі пластикові стакани. Об'єм графіна літр 800 мл, ціна 245 гривень. Так, як би його звідси? Угу. От. Ось так виглядає. Фейрі, об'єм 500 мл, ціна 70 гривень. Бальзам для миття посуду Зося 23 гривні за 500 мл. Топ-ефект засіб для миття посуду 940 мл 50 гривень. Фейрі об'єм 450 мл 65 гривень. Є по 60 гривень і такий варіант 53 гривні. Капсули для посудомийної машини Сомат 24 таблетки за 210 гривень. Фейрі 29 таблеток за 250 гривень. Засіб для миття вікон плюс запаска 40 гривень. Тобто виходить два засоби. Засіб для унітазу, такі стікери 90 гривень, 7 штук. 170 гривень, бреф підвіски в унітаз, 4 штуки в упаковці. Серветки для прибирання сліпі. Ціна 145 гривень, 100 штук, але вони такі досить великі.
Доместос об'ємом 1 літр 110 гривень. Міс Хелен кисневий плямовивідник 120 гривень. Вага 900 грамів. А кисневий відбілювач 1 кг. Капсули для прання Лоск, ціна 143 гривні за 13 штук, 169 гривень за 15. Капсули для прання Перволь 13 штук 210 гривень. Аріель 13 капсул 225 гривень. Екстра 10 штук, це є 4 в одному. Персіл 4 в одному 194 гривні, 13 капсул. Савекс 12 штук за 160 гривень. Зося 120 гривень, 17 капсул. 50 гривень коштують самоклеючі застібки для рамок та картин. 4 штуки. Максимальне навантаження 2 кг. Це, знаєте, щось схоже дуже до таких застібок, як на одяг, липучки. Шило із ручкою. 2 штуки за 30 гривень. До речі, я вмію таким користуватися. <laughs> Похвалюсь вам. 25 гривень набір гачків для в'язання, 2 штуки, вони тут різного діаметру. 75 гривень набір для вишивання. Воно йде із рамкою, діаметр 15 см. Є різні зображення. Ви таке бачили? Заглушка в авто. 2 штуки 80 гривень. Не нехтуйте технікою безпеки, друзі. 24 гривні набір світловідбиваючих елементів для велосипеда. 3 одиниці. 49 гривень накладки на руль. 65 гривень тримач для пляшки. 39 гривень коштує ніж канцелярський. Такі гарні кольори, ніжні, рожевий, фіолетовий є. І салатовий. Замок для велосипеда. Ціна 115 гривень, 2 ключі у комплекті. 55 гривень коштує крем-мило 490 мл. Такий варіант, ціна 40 гривень, 500 мл з дозатором. 245 гривень піжама жіноча, така футболочка топік і шортики. 4 варіанти на вибір. 245 гривень такий варіант. 29 гривень шкарпетки чоловічі однотонні, так я б сказала, класичні, вищі йдуть. По 19,50 тепліші шкарпетки, жіночі. Навіть є по 12 гривень шкарпетки. Це такі дитячі, жіночі. Так, вони йдуть демісезонні.
Маска для волосся із дозатором 1 літр, ціна 80 гривень. І шампуні по 80 гривень за 1 літр. Так, тут пише, бачите, шампунь, а тут пише маска, звертайте увагу. Фарба для волосся палет 84 гривні. Фарба для волосся Дебют 33 гривні. Є великий асортимент цікавих заколок для волосся, резиночок, такий набір 39 гривень. Такий варіант. Такий варіант. Ціна 60. Дивіться, тут хтось наробив хаосу. Ціна 60 гривень. Є різні. 49 гривень набір заколочок для волосся. Дуже вони мені милі на вигляд. Три штуки в наборі. Такий крабик весь в камінчиках. Різної є форми. Ціна 45 гривень. Сумка жіноча 280 гривень. Екошкіра, приємна на дотик, м'яка. Так, закривається на магнітні такі застібки. Можна, хочете, зробити вищий варіант, якщо потрібно для документів. І тут закривається теж на кнопочки. Чотири варіанти кольорів. Бачу такий руденький, чорний, є ще сірий та такий більш біленький молочний.
Спільна мета зібрати 4 мільйони гривень. 2 мільйони.
325 гривень сумка бананка жіноча. Такі кольори в асортименті яскравіші. Дезодорант Стік Old Spice 95 гривень. Спреї Old Spice 103 гривні. Дезодоранти жіночі Nivea 103 гривні. Rexona 95 гривень. Від L'Oreal дезодорант чоловічий 110 гривень. Кулькові дезодоранти від Fa жіночі по 63 гривні. Є дуже великий вибір. Чоловічий Fa по 65 гривень. Дезодорант чоловічий Rexona 65 гривень. Nivea Stick 90. Garnier спреєм дезодорант 75 гривень. Крем-бальзам Доктор Санте 57 гривень 150 мл. Family Doctor. Крем догляд для обличчя, ціна 30 гривень 75 мл.
Такий комплект для подорожей. Ціна 80 гривень. Така подушка під шию, маска на очі і беруші вушка. 40% знижки на масочки для обличчя, тканинні одноразові. Є різні варіанти: алоє, апельсин, ківі, огірок. Такі масочки для обличчя. Ціна 20 гривень. Буде маска у вигляді котика або тигриня. 20 гривень щітка для умивання обличчя. Така міні. Є декілька варіантів кольорів. Такі щітки для чищення пензликів. Ціна 30 гривень. Основа під макіяж. Ціна 100 гривень. Подарунковий набір ФА 100 гривень, гель для душу та кульковий дезодорант. Такий набір Палмолів, засоби для догляду за волоссям 286 гривень. Набір подарунковий Women Cosmetic. 3 предмети, ціна 140 гривень. Так, навіть не 3, чуєте, а 5. А що тут 3 пише? А це з турботою. Ну, то вже би вас надурила. Гель для душу, крем для рук парфумований, крем для ніг, бальзам, кондиціонер для волосся та мочалка для душу. 5 предметів. Тримач для смартфона або планшета. Ціна 150 гривень. Такий цікавий, прозорий. 95 гривень коштує гумова накладка на зарядний пристрій. Є різні варіанти. На сам блок, бачите, і на кінець кабеля, щоб не загинався і не ламався. Нічник скляна куля 95 гривень. Тут є привабливі ціни, такі всякі різні штуки. Це на пальчик така накладка. Ціна 20 гривень. Для зубної щітки пасти 20 гривень. До речі, цей асортимент в кожному магазині різний, що де є на залишку. Такі блискітки по 10 гривень для макіяжу. Ось ці прикольні. Ціна тут, зараз просканую, 36 гривень, але тут, бачите, як їх багато. Так, капронові колготи 20 гривень, палітри тіней 45, по 30, по 12 гривень. Вау, який планшет-планер. До речі, дуже прикольний. 14,50 коштує, можна його підвісити. І ще тут має таку коркову основу він.